Діти. Подивіться, будь ласка, на картини. Яка пора року на них зображена? Так, це осінь. Послухайте, будь ласка, вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, як змінилася природа? Так, листочки всі стали золотими. Чому? Тому що вони пожовтіли, почервоніли, навіть стали помаранчевого кольору. І коли вже осінь глибока, тоді листочки починають падати із дерев. Так автор і пише: осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, а як ви думаєте, який настрій у поета був, коли він писав цей вірш? Сумно чи весело, як ви гадаєте? Ну, не зовсім і сумно, тому що у осені дуже прекрасні кольори. Ось подивіться іще раз, листочків скільки багато красивих, люди прибирають їх, згрібають у кучі і навіть прикопують, обкопують дерева. Дуже гарна пора року осінь. Так, пропоную ще раз послухати вірш і запам'ятати його. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить.
І ще раз повторимо вірш і запам'ятаємо його. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, ви вдома іще раз, будь ласка, прослухайте цей вірш і запам'ятайте його. Дякую вам за увагу. До побачення.